Ну і всім привіт! А оскільки давненько ми не заходили в Rivals, сьогодні буде день, коли я все-таки зайду в Rivals. Побачу цього пацана, скажу: ні, йду в допу. Ні, доб'юся, блін. Перший золото. Бо це капець реально. Ну, але все одно буде челендж. За кожну програш я буду купувати один бокс, тому що він 5 ключа коштує. 5 ключів це не дуже багато, але дивлячись, наскільки багато я програю, я просто можу потеряти дофіга цих ключів. Зараз мені повезло, я назбирав 200, майже 300, коротше кажучи. Але все одно, я ще не розігрівся і дивіться, і мені вже попадається. Ой, блін, я чуть арену не заблокував. Якщо б я заблокував арену, я б просто себе вбив. Ой. Так. Зразу це блокуємо. Давайте катану. Блін. Добре, я не проти. Мені треба оце було блокувати. Добре, повезло, повезло, фартануло. Добре, пішли отак. Я не розігрітий, тому не думаю, що щось можу добре зробити. Треба було розігрітися перед цим. Він по мені не дав. Мені зараз повезло. Добре? Не бачить. Ой, фух, еле. Достатньо легко справляємося. Він пише, що я добрий. Ой, блін. Ого, нормально, все, мені хана. Опа! Я дав по ньому, я дав по ньому, я дав по ньому, я дав по ньому. Ні! 18 хп. Блін. Ай. Мені більше все. Капець. В нього дуже занадто крутий aim. Ой! Йоу! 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 Мені так доки що везе. Я зроблю йому новеньку тактику таку. Він по мені якось дав, я по ньому якось ні. Да, якось так собі.
Ух. Погнав, погнав. Доки що нормально, доки що нормально, доки що спокійно, може. А виграти до кінця отак все. Ні, ні, точно не можу, не можу. Все, я мертвий вже. Блін. Ай. Ну да, ну тут було просто зрозуміло, я зразу програв. Там видно було. Але зараз я йому зроблю техніку новеньку. Добре, він сам іде. Та ну як він так багато урону мені наносить? Опа. Опа. Побачимо зараз, що він буде робити. Добре, як ми бачимо. 75, зразу зніс, погнали. Так, все, погнали. Погнали, продовжуємо. Зразу вже виграли. І зразу йде на наступний. Так. Тут дуже мало залишилось. Це по факту три матчі можна виграти і все. Але можна так само програти 55 матчів і знову мати все майже починати. Тому да, це мені прям не подобається. Сподіваюсь, я зможу. 188 підписників, до речі, 190 вже зовсім близько, тому давайте дістанемося цих 190 підписників, а потім вже до 200. От я дуже радий, якщо чесно, що ми вже так близько до 200. Це знову схоже на цього пацана. Ой, я зразу блокую цей. Як там називається? Міст, а він заблокував. Що то було? Я не бачив, я не пам'ятаю вже. А, стройка. О, блін, що я сказав? Так. Добре, катана. Та ну він заблокував все, що мені пофіг. Давай ці якісь отак. О, да, оце треба блокувати, тому що це реально жорстка штука. Добре, і отак ідемо. Добре, вже наверху. Вже наверху. Я промахнувся, я тупенький. 50 зразу дав. Добре, я знаю, що він там.
О! Блін. Я максимально протупив тут. Я максимально тупий. Зараз протупив прям дуже сильно, якщо чесно. І прям, да. І прям не треба було так сильно тупити. І разу даю 50. Другу ні, не даю. Ще одна 50. Ай. Погнали. Це було доки що ізічно. О, першу, да, я програв максимально по тупому, але зараз вже не буду програвати так максимально тупо. Зразу ж я протупив дуже сильно. І зараз я вже програв. Ой, я не знав, як я промахнувся тут. Як він мене не побачив, але 50-ка промахнувся. Десь там. Ой-ой-ой-ой-ой. Він дуже добре рухається, прям дуже. Добре, бачимо його тут. Ні, я можу вже програв, да. Я маю його повністю рашити. Ну да, а блін. А я вже не попадаю, ну, тобто в мене максимально поганий aim зараз прям. Бо я знову ж таки не розігрівся, як я знову скажу зараз. І. Та ну як я не даю нічого, він просто реально висить. Я отаке промахнувся.
Я валю. Просто треба валити зараз. 50. Промахнувся. Це одно. Промахнувся. Це одно. Я 50 йому не заважив, це вже добре. Хедшот. Погнали. Добре, доки що все нормально. Він не буде знати, що я тут. Погнали. Він вийшов, він просто вийшов, тому знову ж таки виграє. Ну що, хай, до речі, добре, мені доки що везе. Мені ще тільки два матчі, і я вже виграю знову ж таки. А тут 290, до речі, поінтів. Я хочу все-таки це отримати. Це крутий достатньо скін, може небагато неудобний, але ну яка різниця, тобто. Доки що мене купувало ні одної цієї, і це мене прям радує, тому що я хочу купити якусь круту фігню таку. Круту прям, типу, щоб вона не спамерська була, а от крута, типу те, що вона може реально допомогти без спама. І бачите, мені весь час попадають. Мені пофіг, якщо чесно. Тут мені пофіг. Хоча, напевно, оце блокую все-таки. Конструкція. В принципі, тут я не хочу оцього і оцього точно. Все інше. Ну він вийшов, що це за фігня? Чого він виходить? Капець. Ой, блін, капець. Ну реально бісить. Пацани, нафіга ви тут заходите, якщо ви зразу виходите після цього? Ай. А мені воно плюсує? Прикольно, мені подобається. І останнє, давайте. Я не хочу програвати, я реально не хочу програвати. Ну, блін. Пацани, я розумію все, але, блін, якщо я не можу не програти, це взагалі круто буде. Я ніфіга купувати цього не матиму. Давайте навіть повищимо ставки. Я щось з цього куплю тоді.
У, це, до речі, достатньо гарна така накладка, можливо, якщо б попалось би на чогось круте. На щось круте. Давайте, якщо я програю зараз. Програю, я купую це. Воно набагато більше дорожче. Тому ставка підвищується і. Погнали. Ай. Але, блін, я боюся. Тут пацан може бути професіоналом недоділаним. Тому да. Ставка дуже велика і занадто, як на мене, цей заходить. Я, тобто, не мав таку ставку велику. Він бронза, він просто бронза. Я не знаю, що казати, але давайте зразу в Construction пішли. Добре, зразу блокуємо обов'язково оце і оце, тому що так можна забратися спокійно на кран і потім ти просто мертвий вже. Цей пацан 100% знає, що можна забратися на кран. І він достатньо добре грає! О, ні, він пацан такий, що я не програв. Я програв. Ну, блін, цей пацан бісить. Реально бісить. Ну нафіга такі пацани є? Ну ти серйозно, ну просто. Ну дивися, я мертвий вже просто. Я вже мертвий. Та яка різниця вже? Ой! Я виграв! Я зміг! Let's go, пацани! Мені повезло прям тут. Не думаю, що зараз виграю, знову ж таки кажу. О, він сам помер! Кайф. Кайф. Та мені яка різниця, що ти хочеш, це таке. Мені те, що головне, те, що ти не програв би. Добре? Добре, погнали. 3-1. 3-1, це реально добра штука. Прям мені везе. Оу! Пок. Діам. Це було гарно прям. Давайте навіть на кран спробуємо забратися. Ні, він не дасть мені просто, він не дасть мені це зробити. Фух. Я хочу забрати оцю штуку. Тут є штука.
Фух. 3 з 9. Я впав, але я все-таки. Ну, не дивно, в принципі, не дивно. <laughs> Я взагалі щось пішов, вирішив, що з цього можна. Не складно буде. Ой-ой-ой, як я погано це все зробив. Як я погано. Окей. От сюди. Де він? Ой-ой-ой, я мертвий, я мертвий, я мертвий, я мертвий. Отут вже повишається набагато ставка, тому. Я максимально тупо зробив, що коли забрав. Я максимально тупо зробив! Ні, нафіг, ні, нафіг, да ну нафіг, ні, ні, все. Я йому не прощаю, все. Добре, погнала? Погнав, все, він мертвий. Я так і знав, він матиме щось. Ну все, пока. Пока. Все, ну занадто добра граната тоді була. Погнали! Я перше золото, let's go, пацани. Всім, коротше кажучи, да, я зміг, я дістався до цього. Я зміг це зробити, тому підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки. З вами був я, Ярік. Fuck, man. Всім до побачення. Зачекайте. Only sniper. Here we go. Просто я просто не проти. Yes. Що за фігня? А, все нормально. Добре.
Добре, він зараз в прайм просто війде. Я впевнений, дивись. Ой-ой. Він доки що не попадає по мені, мені везе доки що. Я так. Ой-ой, опа, опа, все, погнав, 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 опа, я тут, я тут, я тут, я тут, я тут, окей. Уходимо від пацана. Ще один п'ятдесятка. І знову мертва. Слухай, мені подобається, як ця штука працює. Можливо, мені теж треба її купити. 50, ну, бр. GG. Це два добре прям. Я не знаю, як він мені дав, але це реально добре було. Ой-ой-ой, він погнав. Він це робить тепер. Ой! Ну, дивно. В принципі, він і так професіонал прям. Ну нічого. Нічого страшного. Нічого страшного. Нічого страшного. Подивимось. Він. Oh, man. I do the morning. Had to somebody. I wish him a heart. On me. What you want me. Добре, я йому дав 50-ку. Я знав, що він це зробить. Я просто знав, що він це зробить. Йоу! А так теж можна було, типу. В мене. А якщо патрон не закінчиться просто. Ой, він по мені дав. У мене вже 50 хп. Ні, я мертвий. Ну він патронів вже нема, скоріше всього. Тому давайте дозволимо це йому робити, але зробимо отак теж. Добре, пацан, пацан. Пацан, пока. Ну і виходимо. Все, пока. <laughs>